Починай. Вас вітає канал Українське Яблуко. Це, мабуть, цей рік <clears throat> останнє відео про цвітіння абрикоса. Так як я вам і обіцяв, це абрикос Цунамі, це вже в промисловому саду, не на присадибній ділянці. І подивіться його цвітіння. Мені самому дуже цікаво буде, це трьохрічний абрикос. І дуже цікаво буде, як же при таких холодах і при, тако, при такій низькій температурі і проливних дощах, чи запилиться, чи ні. І знову ми бачимо ту саму картину, ту саму картину. І вже вісімнадцята година, он бджілка літала, і вона, я бачу, прямо там майже замерзла. Вона вже не може долетіти. І знову, і знову декілька, декілька джмілів літає і все-таки робить запилення. І ви подивіться, яке прекрасне цвітіння. І в так, при такій холодній температурі один джміль <laughs> працює, може десяток джмілів. І все одно він працює і старається взяти нектар, і старається, звичайно, запилити. Ви погляньте, як на третій рік при формуванні абрикоса, так як я вам показував, з заміною на рукавах закладені квіткова брунька. Якщо вона вся зав'язиться, звичайно, це буде багато, треба буде ручне проривання, але ми, я надіюсь, далеко не всі зав'яжуться квіти. І ми знову бачимо, як замерзла бджілка, і вона не може вже долетіти до вулика, і ввечері так і залишилася на квіточці. Ну, от такий рік, я такого року за останні десять-дванадцять років, навіть п'ятнадцять, я не пам'ятаю, щоб таке було. На цій стороні другий сорт, це Пріція, вона вже майже перецвітає, але дуже здивував мене сорт Цунамі, який так сходу може зразу закладати квіток багато. Я думаю, що і буде урожай, якась частина буде.
абрикос, які повинні і доспінути. Я думаю, що я вам буду показувати надальше, якщо все буде хорошо. Подивіться, навіть ми не можемо скультивувати, не можемо пройти. Кругом стоїть вода. Трактор не може навіть пройти. Ми будемо чекати кілька днів, щоб хоч просохло, щоб ми могли скультивувати і забрати оцю, ці бур'яни з-під дерев, щоб дерева були у відповідному стані. Ми їх оприскали кілька разів мідьвмісними препаратами і препаратом Хорус. Можливо, ще би можна було і сігнумом. Якщо зараз пройде, перестануть вони цвісти, то вже цвіту геть мало залишиться або закінчиться цвітіння, то ми ще пройдемо обов'язково Хорус або сігнум. Ну, бачите, джмілі, які продовжують, продовжують працювати в таку погоду. І це ще раз наголошую, що іменно при такій погоді, да й не такій теж погоді, якщо це ранньо, ранньоцвітущі культури, запилює осмії і джмілі запилюють. Бджоли тут не працюють. І це вже я хочу вам показати так, як воно є на самому ділі. Але є пару десятків, бачу, може більше джмілів, які сидять на кожному майже дереві і працюють. Я думаю, що вони запилять. Будь ласка, ставте вподобайки, заходьте на канал, дивіться, як ми формували. Формували е, е, іменно ці е, три роки ці дерева, що вони получилися от такого вигляду. І я дуже, і я дуже е, здивований е, іменно Цунамі. Я не розраховував, що він е, от покаже такий е, зразу результат. На цьому будемо зак- закінчувати наше відео. До наступних зустрічей. Я думаю, що ми ще багато будемо що показувати. І нас чекають зелені операції, які будемо і на яблуні показувати, і на абрикосі, і на персику. До побачення, до наступних зустрічей.